Говорят, ты розмовляєш на мові агресора. Я говорю, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке?
Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про Андрія Данилка, який вписався одночасно з іншими окремими українськими блогерами, так би мовити, за своє право робити російськомовний контент. По суті, заявивши на весь світ, на всю Україну, що він є солдатом російської культурної експансії, слідом за якою, як ми всі знаємо, летять російські ракети вбивати українських дітей.
Если бы не русский язык, как я мог бы разговаривать с Лаймой? Она не знает украинского, я не знаю латышский. Язык дан для коммуникации. И вот я что должен себя ломать, да?
І ми це бачили багато разів, що Росія слідом за своєю культурною експансією України починає військове вторгнення, починає вбивати українських дітей ракетами, починає закидувати бомбами українські міста, заявляючи, що якщо там російська культура, значить там Росія. І Андрій може хоч мільйон разів стверджувати, що це не так. Це так. Така реальність. Росія працює саме таким чином. Російська культура – це зброя. Російськомовна культура – це зброя вторгнення. Це початок окупації та анексії української території. І мені складно повірити в тези Андрія про те, що його пісні примітивні, абсолютно не можуть бути перекладені українською.
Люди очень сложно живут, психика нарушена, все очень раздражены. Да не приходите на эти концерты, вы же знаете репертуар. Но специально переводить то, что не переводится, вот оно не переводится. Люди не понимают эти нюансы, и их немного, этих людей. И вот я даже, у нас был такой концерт, где меня попросили не петь на русском языке. Я выстроил программу, я не пел на русском языке. А организаторы просто, ну, перестраховываются. И люди все хорошо. И я говорю, <laughs> на велике прохання глядачів, <laughs> пісня «Все будет хорошо».
Українські співаки деякі роблять це із набагато складнішими продуктами, із набагато складнішими текстами. Але Андрій, у піснях якого три-чотири слова, не може їх перекласти, не може змінити це. Це він вважає неможливим. Хоча в це дуже складно повірити. Наприклад, я вважаю неможливим творчу діяльність розстріляного відродження або творчу діяльність мешканців будинку слова, коли люди, маючи прямі ризики їхньому життю, пряму загрозу існуванню, знаючи, що кожної хвилини до них можуть прийти, вивезти та десь розстріляти, ризикуючи майбутнім своїх дітей, яких оголошували ворогом народу, все одно просували українську культуру, все одно закладали цеглинки у українську національну державу. Це я вважаю неможливим. І їх я вважаю героями. А ти людина, у якої є всі ресурси, у якої є всі можливості, мільйони доларів, яка має можливість виїжджати за кордон та там просувати українську культуру, заявляє, що примітивний текст не можна перекласти і що це нібито вимога аудиторії. Хоча ми прекрасно розуміємо, про яку аудиторію каже Андрій. Про аудиторію росіян, до якої він звик, яку він любить, на якій він заробив мільйони доларів. І тому я вважаю, що Андрію просто не місце в українській культурі. І я зазвичай не є прихильником якихось заборон. Я вважаю, що це призводить до зворотньої реакції, якщо ці заборони юридичні. Але я вважаю, що суспільство має дати власну оцінку цьому персонажу, відмовившись від нього. Просто поставивши на ньому хрест. Так само, як на Потапі, який не зміг у собі знайти якусь національну свідомість, хоча всі свої гроші, всі свої статки він заробив в Україні на українцях, який не зміг сформувати якусь позицію, як того вимагає сучасний стан речей. Сучасна українська культура має складатися з людей, які усвідомлюють свій історичний шанс. Має складатися з людей, які усвідомлюють відповідальність свою в тому, що вони продукують, в тому, як вони виховують майбутню генерацію українців, в тому, яку державу вони будують, а вони є частиною будівництва цієї держави. І будувати державу знову часів Януковича нам не потрібно, тому що це буде перемога росіян. А Андрій, судячи з його тез, хоче побудувати саме таку країну.